Нафтогазовий дайджест новин за 8-14 січня. Видобуток газу на нових свердловинах «Укргазвидобування» вперше перевищив 1 мільярд кубометрів. Такого результату компанії вдалося досягти за рахунок застосування нових технічних можливостей на старих виснажених родовищах, пласти яких раніше були недосяжні, а також активного розбурювання нових родовищ, модернізації інфраструктури та розвитку потенціалу спеціалістів. За минулий рік було введено в експлуатацію 86 нових свердловин з буріння, з них 24 з початковим дебітом понад 100 тисяч кубометрів, що є абсолютним рекордом за останні 20 років. Найпотужнішу свердловину запущено в квітні 2023 року, її дебіт сягає 580 тисяч кубометрів. Щодо інших новин тижня. FCFC Group – професійний підхід до реалізації проекту з технічною підтримкою 24/7. Полтавська політехніка підписала меморандум про співпрацю з «Укргазвидобуванням» і профільними університетами. Завантажити нафтогазовий дайджест новин можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.